Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас торги. Прийшов запит від клієнта. Потрібна Model X. Ну, спочатку думали шукати Америку, але ось, по суті, поговорили з клієнтом, тому що ну, початковий бюджет був двадцять дві тисячі доларів, треба було двадцять дві тисячі закрити. По суті, в такий бюджет можна розглядати тільки Америку. Ну, але трошки підняли бюджет до двадцяти п'яти тисяч і будемо пробувати сьогодні норвежський автомобіль торгувати. Звісно, що це варіант набагато цікавіше. Ну, ось ця модель конкретно, це семимісна Model X сімнадцятого року, батарейка максимальна, сто D. Ну, переваги Європи, думаю, розумієте, це два комплекти коліс, зарядки в комплекті, це від першого власника, як правило. Машини адаптовані до холодної погоди, тому що це Норвегія адаптована до європейських зарядок, тобто, відповідно, йде зразу перехідник, тут іде в комплекті на суперчарджі, по Європі можна подорожувати, якби, і заряджаючись дуже швидко. Ну, власне, і в Україні так само вже можна подорожувати і заряджатись з швидкістю десь сто п'ятдесят кіловат на годину. Отож, будемо торгувати. Наш бюджет на цей автомобіль двісті тридцять, двісті тридцять тисяч норвежських крон. Трошки, трошки більше, ніж одинадцять до одного курс крони до долара. Тому можете орієнтуватись. Да? В кінці, коли, скажімо так, вже буде зрозуміла цифра, я скажу, який приблизно бюджет, виграли ми її чи не виграли. Торгуємо прямо зараз, ставку ми вже поставили. двісті двадцять тисяч наша ставка. Досягнута мінімальна ціна, це говорить про те, що автомобіль вже віддадуть. Тобто, відповідно, вже не буде приймати рішення клієнт, не клієнт, перепрошую, продавець. Очевидно, тут є в комплекті є перехідники, є всі типи зарядок, ось перехідник на, на суперчарж, комплект, комплект коліс додатковий. Звісно, що є сліди використання, машина не ідеальна, якісь необхідні, там, скажімо, роботи треба буде провести, там, технічне обслуговування, можливо, щось замінити, це все-таки вживаний автомобіль. Але ціна наразі дуже непогана, залишається тридцять сім секунд. Ось наша ставка поки що виграє, у нас в запасі ще десять тисяч крон, це трошки менше однієї тисячі доларів. Але це тільки перша спроба торгів, тому, можливо, ми і не виграємо, можливо, виграємо, будемо зараз бачити.
три секунди, дві, і ми виграємо цей автомобіль. Можемо привітати нашого клієнта дуже вдало, з першої спроби, дуже рідко це буває, скажімо, раз на декілька місяців, коли тільки, скажімо, тільки отримуємо запит, і зразу у нас є змога закрити цей запит. Тим більше автомобіль буде набагато швидше і набагато кращому стані, ніяких ремонтних робіт по ньому робити не потрібно буде. З цієї ставки двісті двадцять тисяч крон, це в Україні вона буде виходити двадцять три вісімсот доларів США. Відповідно, ми зекономили для клієнта ще додатково тисячу двісті від того, на що він розраховував купити. Ну і порівняно з українським ринком, на сьогоднішній день найдешевша європейська Model X, яка є на Авторія, коштує двадцять дев'ять тисяч доларів. Тобто, відповідно, ми для клієнта зекономили понад п'ять тисяч доларів. Ну і звісно, що не зрозуміло, що в якому стані була б та машина, яка, яка скажімо, була б куплена за двадцять дев'ять тисяч. Тут у нас все-таки все підтверджено, це від першого власника автомобіль, і тому можемо привітати. Якщо у вас є запити, вам цікаво, за скільки, що можна привезти який автомобіль, будь ласка, пишіть у коментарі або зв'язуйтесь з нами за телефонами. Якщо вам цікава така інформація, підписуйтесь на наш канал і будемо вдячні за вподобайку, якщо це відео було для вас корисним.